Шалом, це Славко. Сьогодні великий день. Нарешті я наблизився до Довбушіади, до великого збуєцького ножа опришків, бачите, на базі Пандурського. Це знаменний день, і ми спостерігаємо зараз за тим, як менше, як в міру наближення до Енгельса засикають бомбардувальники. Летіло семеро, підлітало шестеро, тепер на Енгельса троє, решта ховаються на Оленій. Що то я скажу, бомбардувальників, чим ближче до удару, тим більше вони засикають. Ну, може, решту пінками виженуть в повітря, будемо це дивитися. Важить що? Важить глибоке нерозуміння москвинами і підмосковленими душі українського народу. Якийсь тадіпут, не знаю, чи з українських, чи з москвинських, їх уже не различишь, каже, що о ужас, будуть бити по урядовому кварталу по Банковій, ой-ой-ой. Це тобі ой-ой-ой, а нам це в радість. Ви розумієте? Це перший і, мабуть, єдиний удар російської зброї, москвинської, котрий Україна привітає від щирого серця, знаєте, не так, як українці, а по-справжньому. Похвалять, я кажу, як хвалять, як українці, или по-настоящему. Розумієте, єдине, на що ми чекаємо, єдиний удар, на який ми, українці, чекаємо, це на удар по центру прийняття рішень. По-перше, ми дізнаємося, де той центр, а по-друге, якщо буде по Банковій, ну, що може бути для нашої анархістської душі кращим, ніж огонь по штабам, як навчає нас председатель Мао. І головне, ви помітили, що Зеленський першим зі світових лідерів зрозумів максимум председателя Мао, зрозумів його геніальність, що ядерна зброя – це паперовий тигр. І він смикає цього паперового тигра за його обгорілі крила, ви розумієте? Більше того, Аятолла Хаменей, він хоча і шиїтський собака, да змилується Господь над його душею за це, ну він же ж не винен в тому, що він шиїт, його так виховали. Він теж, ми зрозуміли геніальність його думки, каже, що от Англия хуже Америки, Америка хуже Англии, а Советский Союз хуже их обоих вместе взятых, навчає нас Аятолла Хомейні. І так само ми ж бачимо цю от случку Англії, Америки і Советского Союза, що три чорти перетворюються в одного чорта, я скажу, в Ібліса. От, а як у персів був, я забув, слухайте, вже старію, я ж пам'ятав, як у персів зло. Нагадаєте мені, мені буде приємно, я не гонористий. Тепер за головне, наш брат Пуле Волан пояснив нам динаміку. От бачите, з січня, травня динаміка просування противника. Оце от 5 бахмутських, у них уже як сталінські наступлення. 5 бахмутських наступлень по черзі, бачите, з району Бахмута з січня по травень, які їм вдалося нанести удар. Да, що це ні? Це Часів Яр. Да, Бахмут, Часів Яр, правильно. Ось дивимося. Потім розглянемо оцю схему, найбільш цікаву, сектора Торецьк, як оце вдалося. Ну, я думаю, так само вдалося, як і на Покровськ рухалися. Видвіженням фланга. Єдина, власне, неприємна картина, і нам уже дуже цікаво, розумні люди пишуть за це, і цікаво було б дізнатися, що ж тут відбулося на захід від Торецька, як воно дійшло. При такій кількості знамен, слухайте, знамен прапорців, як в рыцарском войске Бургундії. Так подивишся на карту, самі прапорці, самі коп'я, розумієте, каже, крестов немало впереди, а позади немало копій. Так і тут. Що слухайте, а як же ж при такій кількості прапорців ви так прощолкали? І з якою стратегічною метою ви прощолкали оці дві ділянки? Я б дуже хотів знати. Зараз ми поговоримо і за більш цікаві приємні. Ну, ясно, це якийсь район, бачите, Андріївка, Константинопіль, сюди от Багатир, і далі подивимося. Ось так само, ну, тут зрозуміло це просування, знову вони мішком все-таки пробують весь час от двома крилами. Теж зрозуміла ситуація, що ну, я скажу, що наші ури, на відміну від урів радянських 41-го року, бороняться значно успішніше і вчасно вшиваються, бо там або передчасно вшивалися, або, якось так сказати, не встигли вшитися зовсім. Це теж цікава ділянка фронту, цікаве просування. Ви бачите, як міняються, як оці перші наступи були тут ефективнішими, як пізніші наступи, як тут ефективніші, все-таки вони діють на ділянках по черзі. І зараз важливі, ну це ще раз подивимося. Ось це от Курахово, Покровськ, те, що найбільш розкручено ідеологічно, воно для нас абсолютно ніякого значення ця ідеологія не має. А знову ж таки, ви бачите те саме витягування клина. І я думаю, що поки не з'являться якісь нові технічні засоби, нові, я скажу, застосування комплекс цих засобів, нічого ми з цим витягуванням не зробимо, тому що, ну, класти людей при таких темпах, ми ще не знаємо, що попереду, ми ще встигнемо їх покласти, розумієте? Я так скажу. Правильно говорять ті, хто говорять за невеликий відсоток здобуття на даний момент. Ми ще не знаємо, так це ще світла полоса, давайте вважати, що це ще світла полоса.
Ось Дворічна, цікава ситуація в секторі Дворічної. І буде зараз Піски. Зараз це вам для нічого я конкретного сказати не можу, на відміну від більш подальших ділянок. Ось ваш сектор Куп'янську, ви бачите, як воно все закінчилося на нічому. Великі сподівання. І ще один сектор. Ось. Кремінна, бачите, Катеринівка, так само ми говорили, оце Рідкодуб, Зелена Долина. Так само цей випад, ну, ні на чому закінчився. Як ви розумієте, це от лінія областей, як ні на чому він закінчився, в нікуди він привів. Але я скажу, що неприємно, коли от такі от відволікають увагу, все-таки свою функцію відволікання уваги, так, можливо, не так, як народних оглядачів, може і командування українського, і, можливо, ресурсів українських, все-таки отакі наступи діють. Хоча, я скажу, тут значно менш хитрий розрахунок, где-то оно да получится. Розумієте, тут не повиходило, а там повиходило. Це от так, ну, сектор Сіверська Білогорівки, значить, це вам для знання ситуації. Ось Тихе, Вовчанськ, ви це теж знаєте. Зараз поговоримо за більш цікаві для нас речі. Так, Щербаки, Залізничне, Оріхів, це теж для... Ну, це от роботи, не пам'ятаєте, наше героїчне. І оцей, поза це от було названо грандіозним наступом на півдні нещодавно. Те, що нам розказував. Оце оцей грандіозний наступ на півдні. О! Це витискання нас з Курську, значить, це от оці бої. І зараз все-таки вони от це. Тьоткіно, ви знаєте, там героїчно знищують, що то там дві неповні роти десантури. Ми з цього пробуємо зробити великий успіх. Я скажу так, що да, затиснути дві роти десантури воно було б добре, але не завадило б нам би розкрити, яка кількість ресурсів українських використано для затискання цих двох рот десантур і як це впливає на просування противника в сірій полосі Сумської області. Ось би ми, щоб не завадило нам знати в балансі цих операцій. Отак от виглядають будні війни, нам треба звикати до цієї картинки. І не забуваємо, що це все може виявитися ще світлою полосою. А сьогодні я вас всіх прошу, що от я вже забув, в якому це фільмі. Це як Бухарестський потяг проходив, пам'ятаєте, без зупинків.
Будемо чекати, значить, на подліт цього, що нам обіцяли, вся російська культура піднята в повітря і брошена до нас. Я скажу, трупи обоїх театрів будуть зброшені. Я скажу, чекайте дощу з жаб, гадюк, лайна, піска, говна, палок. Я скажу, всього, що вони способні отригнути, їхня бізовщина сьогодні буде отригнута на Україну, а може і не буде, бо я вам казав, бо ж з семи бомбардувальників поки що набралися хоробрості аж троє. Тим важливіше, от все, що відбудеться сьогодні або не відбудеться, це надзвичайно. І я вам скажу один головний висновок, якщо я не зможу його сказати вранці через якісь технічні причини, то щоб ви знали, якщо ми завтра прокинемося зі світлом скрізь або в абсолютній більшості території України, то я скажу, що
Это наша победа.
Ну, це не те, що наша побіда, це їхня неспроможність, це те, що їм пісець, розумієте, що у дедушки вже як у бабушки. Я би так сформулював, що вже сухость вагінальна наступила у Путіна. Вибачте за відвертість. Бай.
Лайкайте, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.